Так, продовжуємо грати Енді та Лейлі. Помітила, що тут немає жодної нашої фотографії. То є так, але тепер, коли фотографії є, чому б і нам не бути на них? А ти б мала б грабувати будинок і займися цим. Який зараз баг, дуже швидко скіпається текст. Прям неймовірно швидко. Шибко. Опа. Ти навіть не хочеш знати, чим займались твої батьки на цьому ліжку. У шафі лежить одяг, а також іграшки та мотузка. Ти зачиняєш шафу. Комод замкнений. Камин. У них є клятий комин, Ендрю, так? Це речі для багатіїв. Ну в кого ще є дома камин? Це не така вже й рідкість, хіба ні, принаймні не в старих будинках. А цей будинок старий? Бляха, звідки мені знати? Ти знайшла листа, у ньому написано: шкода чути про те, що сталося з дітьми, але, можливо, то на краще. Господь все владнає. Ти ніколи не казав мені, що кинув навчання. Я й не кидав, його просто призупинило, доки не вийде з карантину. Хоча, враховуючи ситуацію, що склалась, я думаю, що все-таки вилетів. Що ж, не пощастило їхній доньці, твої підручники не перетворились на попіл. Як пограбувати тут все? Мені цікаво, я не розумію взагалі, що тут зробити треба, якщо чесно. Що тут робити треба? Як пограбувати, коли тут нікого немає, окрім нас? Можна було би зайнятися сексом. Так, різдвяна гірлянда. Гумові рукавиці. Річні засоби для очищення. Ну фігня якась. Чесне слово. <clears throat> Де мені що красти дайте? Я хочу красти. Бля. І не можна подивитися, що мені треба робити. А ну-ка ще раз поговорити з цим вилупком. Гар... Гардусік. Так, а що мені тут? Це телефон, з якого твоя матер ніколи тобі не дзвонить. Де ти? Тут вирощують смачну цибулю. От сракінг щит. Може на кухню мені взагалі піти? А де кухня тут? Вот кухня. О, холодильник порожній. Зараз у холодильнику не так багато продуктів. Там зараз буде багато людського м'яса.
Не знаю, я вже тут буквально вже все обходив. Що тут ще обходити можна? І з цим уже говорити теж, теж не можна. Він уже обтристався. Блін, а куди мені тоді йти? А нафіга мені виходити на вулицю самій? Сама. Оце я тут уже застряг просто. Та ти що? Металева коробка повна викруток. На відміну від туалету на горі, це і справді працює. Злив на підлозі трохи забитий, але тебе це не обходить. Різдвяна гірлянда ще раз. Всяке різдвяне, здебільшого свічки. Те, що нам треба буде. Кавоварка. Кулінарна книга. Каструля порожня. Раковина. Дошка для нарізання. Стійка для тарілок і блендер. Кухонні ножі. У, шка... У шафі повно цікавих речей, до яких не хочеться доторкатися. Комод замкнений. Комод замкнений. Тобто треба знайти ключ до нього, чи що? Ну ось є якийсь ключ. Але вона не хоче його брати. О, все взяли тепер нарешті. Тепер можна йти цей комод відчиняти нарешті. Ура! О, тут тепер цей Петросік. Здається, у наших батьків з'явились нові захоплюючі хобі. О, я хочу знати подробиці. Е, не думаю, що розповім про них, але тепер зрозуміло, чому мама продовжувала, продовжувала вмовляти нас переїхати. О, ти знайшла ключ, чудово. Що всередині? Ніяких прикрас не видно, але ти помічаєш якийсь папер. Там написано: шановні пан, пані та пані Грейс, ви обрали варіант відшкодування збитків, завданих помилкою нашої компанії. Наш представник буде радий зустрітися з вами, будь ласка, завітайте до нас якнайшвидше, щоб поговорити це питання. Доки гортаєш папку, ти помічаєш ще дещо. Свідоцтво про смерть Ешлі та Ендрю Грейс. Ага, ага. Не знала, що ми померли три місяці тому. Що собі все таке? Гадаю, це пояснює, чому мама просила мене більше не дзвонити. Мабуть, моторошно було отримувати телефонні дзвінки від привида.
Це ж хтось увійшов до будинку. От лайно, чи не зарано, вони ще не повинні бути вдома. Ти подумаєш про те, щоб застрелити того з батьків, що щойно увійшов. Але ти не можеш пожертвувати душі померлих, тому відмовляєшся від цієї ідеї. Є тут хто? Привіт, мамо, це лише ми. З поверненням. Ендрю? А ви що тут робите? Сюрприз, ми приїхали в гості. А, он воно як. І чого ти вдома так рано? Невже тебе звільнили? У мене вихідний, я просто ходила по магазинах. А як ви тут двоє потрапили всередину? Ти залишила двері незамкненими, слід бути обережнішою з цим. Невже я дійсно не зачинила? Ось, давай я допоможу тобі з продуктами. Дякую, тільки було би варто попередити, що прийти. Як щодо кави, де ви зберігаєте? У верхній шафі, але як же карантин? Молока додати? А вже ж, я тільки вмиюся. А що ти в біса робиш? Просто підіграй мені поки що, будь ласка. Гадаю, я зроблю каву. Він розкладає секс-продукти. М'ясо, вино, схоже, у твоїх батьків були плани на вечір. Привіт, сонечко. Чому ти перестала відповідати на мої дзвінки? Ешлі, я ж не можу все своє життя слухати на твої нарікання. Ти хоч би могла прислати нам якоїсь сухої їжі поштою. Нащо? За вами ж наглядали, а ти всю ж ту їбалу торочиш. Ех, чи тобі не треба зараз шарпати нерви Ендрю? Йому хоча б не півхуй. Та поплач. Мама зайнята своєю робочою уніформою. Всі зайняті. Ну, така музика оце продовжує грати. О, сумочка твоєї мами. Є трохи готівки. Опа, ми вже вкрали. Але для вас цього недостатньо. І що мені робити тут? Швабра надзвичайної якості. Ну все, я не знаю, що тут робити ще. Всі зайняті. А ми самі. Нам не дали, що робити. Так, раковина. Не розумію, чому далі ця музика продовжує грати.
Поки що ще не йде справа до вбивства. Чи далі шукати те, що можна вкрасти? Ніт. Оце в неї робоча уніформа у матері. Цікаво, де це вона тоді працює? Що в неї уніформа? Це зазвичай на заводах. Так. Ти заварюєш каву. То ще почула про, про пожежу в новинах. Що сталося? А тобі яка різниця? Бабах. Ну, спочатку нас евакуювали, після цього дали дозвіл на виїзд, оскільки ми все одно очистились від паразитів. Ммм, цікаво, в новинах сказали, що всі загинули. Це безумовно зробило би історію більш проданою. Хай там як, зараз ми тут ні обгорілі, ні сповнені паразитів. Я просто рада, що ви в безпеці. А вже ж тебе дуже радісний вираз обличчя. Тож, непоганий апгрейд порівняно з нашим попереднім місцем, так? Звідки у тебе гроші на це місце? Ммм, якби ж то у нас були б гроші. Цей будинок потребує серйозного ремонту, але місцевість того варта, ти так не думаєш? Ідеальна відсутність відповіді. Вони навіть влаштовують тут барбекю з сусідами, барбекю Ендрю, прям як по телеку. Я думала, що це така туристика, але, вон, але ні, вони справді роблять це тут. Закладаюсь, ти тут е, виділяєшся, наче біла ворона. Ти будеш здивований, насправді я тут всім подобаюсь, хоча, швидше за все, завдяки моїм кулінарним здібностям. Шкода, що наше ж не, не успадкових, як, якого біса? Ха-ха-ха. Решта розмови страшенно нудна. Ти вирішила не включатись в розмову, бо не поспішаєш за брехеньками Ендрю. Якщо бути відвертою, тобі взагалі не хочеться говорити з матір'ю. А, так. Що ж, рада була вас побачити, почути. Наш батько скоро буде вдома, тож мені вже час готувати вечерю. А, не переживай за це, я щось приготую. Ти точно знала, що вона так натякає вам забратися звідси. М, ех ти, я хочу послухати, як там у батька справа. Я, напевно, купа історії про цей ваш ремонт. І те правда. Хай там як, чому б тобі не відпочити, а я щось нам сварганю. Ех, я ловлю тебе на слові, дякую. Мати пішла. Ти, Ендрю. Якимось чином твоя грабіжницька пригода закінчилась тим, що ти тепер готуєш своїм жертвам вечерю. Ну вперед, роби щось, лисе Микита ти наш.